Одне натискання, і сигнал тривоги миттєво надходить на пульт централізованого спостереження. 123 кнопки термінового виклику поліції працюють у Києві та по всій Україні, забезпечуючи цілодобове реагування 24 на 7. Для чого потрібні ці кнопки, як саме передається сигнал та за який час прибувають правоохоронці, з'ясували наші журналісти.
Ось такий вигляд мають кнопки швидкого реагування. Правоохоронці кажуть, це важливий елемент безпеки громадян, що дозволяє швидко повідомити про загрозу та отримати оперативну допомогу.
Якщо людина бачить, що їй потрібна допомога, будь-яка, наприклад, в екстрених випадках, коли немає часу звернення по гарячій лінії 102, вона бачить вивіску кнопку термінового виклику, підходить, натискає її. Наша група реагування по місту Києву найближча надсилається на дане місце і відпрацьовується виклик.
Такі кнопки розташовані і в Києві, і в інших містах України. Коли людина натискає на неї, виклик автоматично надходить до відділку поліції. Чергові миттєво оцінюють ситуацію та направляють найближчу службу швидкого реагування на місце події.
401 капрал приймає спрацювання, Бульварно-Кудрявська, 49. 401 прийняв, слідує.
Окрім стаціонарних кнопок, в Україні діє система GPS-моніторингу. Вона дозволяє встановлювати на мобільні телефони спеціальні додатки або ж використовувати переносні тривожні кнопки невеликого розміру.
Одним натисканням кнопки передається координати на наш пульт централізованого спостереження, і вже за вказаними координатами ми направляємо наряд. Тобто, якщо вам виникає будь-яка небезпека, ви можете натиснути кнопку, і наряд приїде за вказаними координатами.
Щодня служба реагування виїжджає на виклики. Іноді це реальна небезпека, але бувають і хибні виклики. Хай там як, група має відреагувати швидко, злагоджено та професійно.
Комусь потрібна допомога, за кимось, можливо, навіть були такі випадки, допомога дітям, які йшли з школи, от, і замітили підозрілого чоловіка, який за ним слідував. От. Вони нажали термінову кнопочку, група наряду реагування приїхала, от, і вирішила дане питання.
Ми запитали киян, чи знають вони про існування кнопок термінового виклику поліції. Для багатьох це маловідома опція безпеки.
Чи знаєте ви про те, що поліція охорони встановила кнопки швидкого реагування в громадських місцях?
Ні. Не чули.
Десь бачив, не одну.
Це корисно в місті?
Я думаю, так.
Ти не оперативно можеш натиснути кнопку і сподіваюся, що вони оперативно приїдуть.
А чи знаєте ви, що поліція охорони встановила кнопки швидкого реагування в місті?
Ні. А на що реагувати і як?
Ну, на якісь екстрені ситуації приїде.
Добре, буду знати. А телефон же це на випадок, якщо телефон не буде працювати. Ну там же ж є екстрені служби.
Ну, на випадок, якщо так.
Ну добре, дякую, що повідомили.
Кнопки швидкого реагування встановлені здебільшого в місцях великого скупчення людей у парках, біля шкіл, житлових будинків, магазинів. Усе для того, щоб у будь-якій надзвичайній ситуації людина розуміла, що допомога поруч. Євген Онопрієнко, Софія Буличова, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.